Тема сьогоднішнього відео, друзі, це кросовери, сімейні кросовери, що можна обрати. Зараз осінь, холодна осінь прийшла, скоро зима, і тому треба обрати, перш за все, автомобіль, який буде високий по кліренсу, який буде надійний, потужний, ну і, звісно, не буде з кармана тільки гроші просити. Тому сьогодні ми по Луцькому авторинку пройдемося, запропонуємо вам цікаві екземпляри, цікаві пропозиції для огляду, які ви можете замовити огляд в нас. Плюс ви можете собі подивитися, які ціни, які комплектації, які роки. Ну то що, поїхали?
Друзі, день авторинку, людей тьма. Зараз тут бачимо три свіжачка, три Nissan Qashqai. На деяких із них навіть відсутні ще цінник, оскільки не встигли зробити. Дане авто у нас 2012 року, 1,5 дизельний двигун, всього 134 тисячі кілометрів пробігу. І вартість його 13 999. Такий чорний кашкайчик з легкосплавними чорними дисочками. Салон у нас, опа, звичайний такий салончик, механічна коробка передач, мультикермо, присутній також клімат-контроль. Далі ззаді він виглядає у нас наступним чином. І відразу ж переходимо до наступного кашкая. Це у нас 7-місний вже кашкай плюс 2. Двохлітровий дизельний двигун тут, наскільки я пам'ятаю, повний привід, безключовий доступ також присутній. Вартість його 16 тисяч доларів. Bose акустика, шкіряний салон, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, мультикермо, клімат-контроль. Дуже гарна комплектація даного авто. Ну і він у нас семимісний, звісно ж. Далі третій кашкайчик іде в білому перламутрі. 1,5 дизельний двигун. Далі 13 рік. Салончик у нас, дивіться, який, друзі. Тут встановлена така мультимедіа, механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль. Далі ззаді у нас виглядає наступним чином. Є партроніки заднього огляду, 1,5 дизельний двигун у даного авто. Ось такі от три кашкайчика до нас сьогодні заїхали на авторинок. Це прям самі, що є свіжачки, оскільки бачимо, на двох із них навіть відсутні ще цінник, оскільки ще не встигли написати. І тут відразу ж поруч з цими кашкаями стоїть уже ще один кашкай. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 192 тисячі пробігу у ньому. Присутні камери 360, легкосплавні дисочки. Цінничок даного авто, друзі, у вас на екрані. Безключовий доступ на передніх дверках автомобіля по кнопочці. На жаль, він зачинений.
Шкіряний салон, автоматична коробка передач, повний привід, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль та мультикермо. Це у нас також семимісний кашкайчик, також у гарній комплектації. Kia Sorento, друзі, на дизельному 2.2 двигуні, 11 рік автомобіль, 205 тисяч пробігу. Дане авто у нас в гарній комплектації, шкіряний салон з перфорацією сидінь, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Ось так от у нас виглядає салончик даного автомобіля. Сьогодні така от панорама. Ззаді автівка у нас виглядає наступним чином. Присутні партроніки, камера, легкосплавні дисочки, повний привід. На зимку, друзі, те, що треба. Kia Sportage, дивіться, який повнопривідний, партроніки 360 на автоматі. Двохлітровий дизельний двигун, 194 тисячі кілометрів пробігу даного автомобіля. З безключовим доступом до салону автівки. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, автоматична коробка передач, мультикермо присутнє, невеличка така мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також непоганий варіант на зимку. Також у нас здебільшого сьогодні одні кашкаї щось, тому що їх дуже часто, дуже багато їх приганяють на наш авторинок. Та й в загальному кашкай дуже гарний збалансований вибір між ціною та кліренсом високим, між проходимістю в якісь зимні часи. Ну і також така Kia була б непоганим вибором, проте вона вже йде трішки дорожчою. Друзі, дивіться, черговий кашкай, його не щойно казав за кашкаї. Давайте подивимось, 11 рік, 14200, 2-літровий дизельний двигун, Bose комплектація, повний привід, 207 тисяч кілометрів пробігу даного авто, легкосплавні дисочки, безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, панорама, Bose акустика, 4 електросклопідіймача. Ззаді він виглядає наступним чином. Присутня камера заднього огляду.
KX35 також був би чудовим варіантом. Дане авто у нас 2012 року з 2-літровим дизельним двигуном. Повний привід також 180 тисяч кілометрів пробігу. Також класна комплектація, у нас шкіра з перфорацією, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Так от виглядає салон даного автомобіля. Електросклопідіймачі. Ззаді автівка виглядає наступним чином. Присутня камера заднього огляду, партроніки, повний привід. Друзі, раз кашкай, тут кашкай, там кашкай. Попередньому ще скільки кашкай вам показали. Ну і черговий кашкай. Також гарна комплектація, партроніки спереду, ззаду. 14 рік автомобіль, 1,6 дизельний двигун, повний привід. 16 тисяч орієнтовно вартість даного автомобіля. На механічній коробці передач, мультикермо, клімат-контроль. І от простенька комплектація. Зараз ще раз подивимось на цінничок автомобіля. Так, 15 850 він вартує. Ззаді він виглядає наступним чином. Присутня також камера заднього виду. Легкосплавні дисочки. З виду також в гарному стані.
І одні з самих популярних кросоверів — це Nissan Qashqai, Hyundai iX35 і Renault Kadjar. От вони завжди в топах в нас. Давайте пройдемося по порядку. Nissan Qashqai. Економний, в межах 12-13 тисяч можна взяти хороший автомобіль. Буде 13-й орієнтовно рік, 2 літра, 1,6, механіка, автомат, це все можна брати, все дуже просте. Hyundai iX35, звісно, там вже бюджети 15+, але відповідно він потужніший, повний привід там набагато кращий, шумоізоляція краща та кращі комплектації. Renault Kadjar – це вже про свіжість, це вже роки 19, 18, 20. Добре оцинкований кузов, який не піддається слідам корозії, якщо порівнюючи з минулими екземплярами, які я назвав, Hyundai і Nissan. 1,5 в основному економні двигуни, коробки, автомати не такі гідротрансформатори, як в попередніх моделях, але якщо брати з пробігом до 150 тисяч, то доволі надійні. Зразу вам показую ще один кросовер, це Dacia Duster. От. Оце прям екземпляр, який супербюджетний. До 10 тисяч, там за 9 можна взяти ще отакий екземплярчик. Простота, надійність і дешева експлуатація.
Такий ще бюджетний варіант попався на очі. Даний автомобіль це у нас Tucson. Вартість його 7790, 2-літровий бензиновий двигун, 120 пробігу. Ззаді він виглядає наступним чином. Присутні партроніки, як спереду, так і ззаду. Повний привід також, шкіряний салон, механічна коробка передач, такий простенький салончик, підігріви передніх сидінь, присутні електросклопідіймачі. Так от він виглядає в загальному. Черговий непоганий варіант на зимку, друзі. Величезний такий кросовер. Цінничок у вас на екрані, також повний привід, автомат, 14, ні, 11 рік, 2,2 дизель. Салончик у нас шкіряний, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах, присутні підігріви сидінь. Ось така от Kia Sorento. Ззаді він у нас виглядає наступним чином. Присутня камера заднього огляду, партроніки, легкосплавні дисочки. І збоку у нас тут ще бачимо присутній Nissan Qashqai. Qashqai у нас 13-го року, 1,6 дизельний двигун, 178 тисяч кілометрів пробігу, присутня камера 360, комбінований салон чорного кольору, механічна коробка передач, клімат-контроль, також панорамний дах, мультикермо. Ззаді він виглядає наступним чином.
Такі екземпляри ми вам сьогодні показали. Ми кожен тиждень записуємо таке відео і такий випуск на YouTube. Але саме основне — це знати те, що ви хочете, те, що ви шукаєте, те, що вас цікавить і в яких бюджетах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який автомобіль, який бюджет ви розглядаєте. Можливо, ви захочете, щоб я щось порівняв, можливо, щось розказав більше. Тому напишіть, а я вже там детальніше вам буду порівнювати той чи інший автомобіль, розповім, що можна брати за конкретно якийсь бюджет. І все, до нових зустрічей.